Всім привіт! Як ми вже сьогодні повідомляли в інстаграмі, до нас нарешті в руки потрапила бандеролька з Китаю, в якій знаходиться Meizu E2. Ось так цікаво він виглядає в коробці. І скажімо одразу, що нічого унікального в цьому апараті немає. Це типовий мейзівець серед усіх мейзівців. Значить, здається, вони вже не змінюють свій дизайн протягом декількох років. Дисплей, під ним кнопка M-Touch з вбудованим функціоналом, сканер відбитків пальців, легкий дотик – це повернення назад, повний дотик – це повернення на головний екран і повноцінний дотик утримання декілька секунд – це вимкнення телефону. На вигляд цей апарат досить таки міцний, потужний. Хоча, якщо ви пам'ятаєте історію нашого Санчо, який встиг зі своїм Meizu M5 Note, просто тримаючи його в нагрудній кишені і нагинаючись, розбити дисплей.
Він, до речі, другий раз тріснув.
Та ти смієшся, що серйозно другий раз?
Тільки цього разу я його викинув.
А, містер Криворучко, Олександр у нас. Олександр, будь ласка, обережніше з камерою. Це, ти знаєш, таке недешеве спорядження. От. Ну то ладно, годиться. Всі грані в телефоні заокруглені, такі прям вздовж і впоперек, нічого в руку не впирається. Ергономіка у кнопок відмінна. Кнопка живлення, регулювання гучності, лоток для двох сім-карт стандарту Nano, або ж однієї сім-картки Nano та карти пам'яті microSD. Знизу тільки один отвір для динаміків, 3,5 мм аудіоджек та стандартний microUSB. Ніякого Type-C тут, на жаль, немає. Зверху додатковий мікрофон для шумозаглушення. Єдиною відмінністю цього Meizu від його мейзівських побратимів є світлодіодний спалах у вигляді чотирьох світлодіодів, акуратно вбудованих в пластикову смужку, яка є розділювачем для антен. До речі, верхня і нижня частина задньої панелі теж металеві, не пластикові. Хоча... Блін, можливо і пластикові, прикинь. Хоча ні. Йокарний бабай. Так, ну ми його трішки пошкрябаємо і про це вже більш детально розповімо в самому огляді. Далі дисплей. Він тут 5,5 дюймовий Full HD. Має широкі кути огляду і непогану кольоропередачу. Серцем пристрою виступає MediaTek Helio P20, зроблений по 16-нанометровому техпроцесу. Тут також 3 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X і 32 ГБ постійної eMMC 5.1. Відеоприскорювачем виступає Mali T880 MP2. За даним порівняльних тестів і оглядів, Helio P20 зовсім не трішки, але потужніше за Snapdragon 625. Враховуючи, що моїм постійним телефоном є Xiaomi Redmi 4 Pro, якраз таки на 625-му дракончику, на наступні 2 тижні я повноцінно перейду на Meizu E2 і перевірю, наскільки він потужніше, і мати можливість напряму сказати, який з апаратів краще. Цікаво також буде дізнатися, який строк автономної роботи у MediaTek, адже зазвичай кажуть, що вони краще оптимізовані і більш енергоощадні. Але тут батарея трішечки менше, ніж в моєму телефоні. Тут 4100, тут 3400 мАч. Задня камера в Meizu E2 на 13 мегапікселів з апертурою f2.0 і чотирма світлодіодними спалахами. А для самознимків тут передбачений 8-мегапіксельний шутер. Відео знімає в якості Full HD.
А ось і я.
Тепер ще один цікавий нюанс. Цей апарат був створений виключно для китайського ринку, тож ніякої української та російської мови тут немає. Ба більше, він працює на операційній системі YunOS, вкритою оболонкою Flyme шостої версії, замість типового Андрійка, вкритого оболонкою Flyme. По суті, YunOS – це операційна система компанії Alibaba Group. Система розроблялася для смартфонів і розумної техніки, заснована на Linux і була випущена на китайському ринку в 2011 році. Як деякі варіації OS Android, YunOS побудована на AOSP Android Open Source Project. І з позиції компанії Google ця система є одним з багатьох форків OS Android. Тож змусити працювати всі сервіси від Google в пару кліків або ж в пару встановлень APK файлів на ньому не вдасться. Хоча більшість програм для Android буде працювати на YunOS, втім ніхто не гарантує 100% сумісність з усім софтом під Android. Як я й зазначав на початку цього відео, що це лише перші враження, а не повноцінний огляд. Коротше, ти поняв, да? Прикол, можна врубати. Як я й зазначав на початку цього відео, це були лише перші враження, а не повноцінний огляд, тож висновки робити рано. Якщо коротко, то Meizu E2 – це стильний девайс від Meizu з інноваційною камерою з чотирма світлодіодами. Ну, до речі, прикольно блимають. От. Більш повно і точно про нього ми розповімо вже за 2 тижні після повноцінного тестування. На цьому у мене все. До зустрічі. О-о-о-о-о, полегше, мало не забув. Нам тут разом з телефоном ще прислали захисний чохол, до речі, фірмовий, hi case називається, який ховає його фірмову блималку. От. Одразу скажу, що він неймовірно приємний, адже зроблений з soft-touch пластику. Впевнений, буду носити з превеликим задоволенням. На цьому вже точно все. Бувайте!